Доброго ранку, мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю, вечором добрим стрічних вітаю, і посміхаються в відповідь люди. Добрі слова аж для кожного любі. Я тобі сьогодні пропоную поговорити про транспорт. Ти знаєш, який буває транспорт? А для чого потрібен транспорт? Транспорт потрібен для пересування по землі, по воді, по повітрю і навіть під землею для перевезення пасажирів та вантажу. В залежності від призначення транспорт буває пасажирський, вантажний, спеціальний. Транспорт, на якому перевозять вантаж, називається вантажний. Пасажирський транспорт предназначений для перевезення людей, пасажирів. Знаєш, для чого потрібні ці машини і які номери телефонів набирають, щоб їх викликати? Це спеціальний транспорт. Його викликають по телефону, коли потрібна допомога пожежної служби, поліції або швидкої допомоги. Транспорт поділяється на наземний, повітряний і водний. Також буває залізничний транспорт, який їздить по залізниці. Розглянь уважно картинки і скажи, чим відрізняються місця у потязі і у електричці. Так, у потязі спальні місця, а у електричці сидячі. Розглянь уважно картинку і скажи, що відноситься до водного транспорту. Що відноситься до повітряного транспорту? Що відноситься до наземного транспорту? Що відноситься до підземного транспорту? В залежності від засобу використання транспорт поділяється на суспільний і власний. Суспільний транспорт – це той транспорт, яким користуються усі люди, а власний транспорт – це той, у якого є один господар.
Розглянь уважно цю картинку і скажи, будь ласка, що тут зайве? Так, літак, тому що це повітряний транспорт. Що зайве на цій картинці? Мотоцикл, тому що це власний транспорт. Що зайве тут? Так, швидка допомога, тому що це спеціальний транспорт. А до мене тільки що прибіг зайчик, він дуже схвильований. А ти знаєш, що з ним трапилось? Він розповів, що ледь не потрапив під машину. А чому так сталося? Зайчик дуже поспішав і хотів швидко перебігти дорогу, натомість машини не хотіли його пропускати, тому що він переходив дорогу не по зебрі. Машини не повинні зупинятися і пропускати пішоходів у неналежному місці. І взагалі слід знати правила для пішоходів, тоді все буде у порядку. Я пропоную послухати твір Кононенка «Весела подорож з братом до дідуся» або «Знайомство з дорожніми знаками».
Світлофор зеленим світить. Поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці, він чекає на стоянці. Ось і я, часу не гайм, заспівав мотор, рушайм. Розрослись каштани, липи, без зупинки тут не можна. Стоп, ці літери великі, здалеку побачить кожний. Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати. Іти не можна, слід чекати. Мигне жовте – не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене, вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Пост ДАІ інспектор чемно радить пас прилаштувати, посміхається приємно. Хай щастить вам, каже брату.
Нам дорога ще далека. Брат веде, позаду я. Знак дорожній, небезпека, застережить водія. Глянь праворуч, глянь ліворуч. На дорозі діти, стій. Дитсадок і школа поруч. Обережніше, водій. Я забув, не вимкнув праску. От так лихо, що робити? Для забудьків знак, будь ласка, телефон, біжу дзвонить. Скоро дідове подвір'я. Дід у нас лісник, отак. З лісу можуть вийти звірі. Нам про це говорить знак. Ми приїхали. Дідусь на порозі крутить вус. Йде онуків зустрічати. Здрастуйте, ходіть до хати. Приїздіть у ліс в суботу, вистачить для всіх роботи.
Дітки, як ви гадаєте, що допомогло хлопцям доїхати до дідуся? Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружитись з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.
А хто є головним героєм в цьому вірші? Як у вірші описано світлофор? Які ще знаки дорогою зустріли хлопці? Хто стежить за порядком на дорозі? А які ще ти знаєш правила дорожнього руху? Є не тільки правила дорожнього руху, а й правила проїзду у міському транспорті. А ти знаєш, як слід поводитися у транспорті? А чи можна розмовляти голосно? Смітити, щось ламати? А ще необхідно сплачувати за проїзд. Ти ще поки маленький, не платиш, а дорослі купують квитки. Та є такі люди, які не хочуть платити. Таких людей називають зайцями. Я пропоную тобі послухати, як про такого зайця написав Ігор Січовик у своєму вірші.
Їде зайчик у трамваї і довкола погляда. Тут підходить їжачок і питає: "Ваш квиток?" Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Малята, про кого розповідається у віршику? На чому зайчик їхав? Хто до нього підійшов? Що запитав їжачок? Чому ж їжачок попросив зайчика зійти з трамвая? Сподобався вам віршик? Я пропоную вам його вивчити за допомогою таблиці. Їде зайчик у трамваї і довкола погляда. Тут підходить їжачок і питає: "Ваш квиток?" Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. А зараз я пропоную вам самостійно. Молодці, малята, я впевнена, у вас чудово вийшло. Буду дуже рада чути ваші віршики за допомогою аудіоповідомлень. До зустрічі!